Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. В рамках підготовки до початку літнього сезону у Вінниці, як зазвичай, прибирають прибережні території, фарбують лавки та роздягальні, а також перевіряють стан спортивного знаряддя і якістьводи у природних водоймах. От тільки чи буде цьогоріч офіційно оголошений пляжний сезон? Чи можна купатися на ключових вінницьких пляжах і які наслідки може мати недотримання рекомендацій, наданих відділом державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Вінницького міського управління Головного управління Держспоживслужби у Вінницькій області стосовно пляжного сезону у Вінниці 2023? Про це поговоримо із заступницею начальника Вінницького міського управління Держпродспоживслужби Людмилою Крутіковою.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Людмило, почнемо з того, як, власне, визначається готовність міських пляжів до літнього сезону. Ну, от коли все добре.
Ну, я хочу сказати, до початку військової агресії Російської Федерації проти України кожного року ми комісійно за участю представників комбінату комунальних підприємств виїжджали на пляжі, які планувала відкривати міська рада. Це Гонти, Хімік і Центральний, і перевіряли, чи готові території пляжів, чи є туалети, душові кабіни, чи є ємкості для збору сміття, чи є медичний пункт, чи буде забезпечена робота водолазно-рятувальної служби, чи проводилась очистка дна водойми в місцях купання людей. На жаль, минулого року і цього року підготовка пляжів не буде здійснюватись, оскільки на територіях пляжів немає укриттів. Разом з тим, в поточному році фахівцями Держпродспоживслужби відбирались проби води водойм на пляжах в місцях купання людей, зокрема на тих, що я вам говорила, Гонти, Хімік, Центральний та на Вишенському озері. Хоча на Вишенському озері давно вже пляжа немає, тому що та зона потребує реконструкції. Там плити деформовані, зруйновані і може бути травматизм при надходженні людей у воду. Разом з тим люди купаються, і ми якістьводи моніторимо. За результатами лабораторних досліджень Вінницької регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби в травні місяці було встановлено, що якістьводи по фізико-хімічним показникам на всіх зонах відпочинку, які я перерахувала, не відповідає санітарним вимогам по фізико-хімічним показникам запаху, водневому показнику pH та забарвленню. По мікробіологічним показникам якістьводи відповідає санітарним вимогам лише на пляжі Центральний, на інших не відповідає по вмісту лактозопозитивних кишкових паличок та вмісту кишкової палички.
Угу.
Ось такі в нас результати якості води, і це тільки травень місяць, хоча буває, що в травні якість води відповідає нормативним значенням, а чим вища температура повітря, вода більш стає непридатною для купання. Але цього року вже в травні вона непридатна для купання населення.
Я так розумію, що пляжному сезону 2023 у Вінниці не судилося бути, так? І в першу чергу навіть не через те, що показники води не відповідають нормам, а саме через військовий стан. Я правильно зрозуміла?
Так, адже є протокол засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій про те, що робота пляжів буде відновлена лише після закінчення воєнного стану. На територіях пляжів немає укриттів. Тому на сьогоднішній день безпека на першому місці стоїть.
Бо просто цікаво, наприклад, ті самі парки, це теж відкрита територія, і не у всіх, ні, хоча в центральному парку є укриття в планетарії.
Угу.
Там є укриття, його можна відвідувати. А, наприклад, лісопарк, там от укриттів немає. Хоча, мені здається, там і так його не можна відвідувати, тому що в військовий час ліси заборонено відвідувати.
Ну, візьміть парк Дружби народів, якби на території ж того Вишенського озера. Там також немає, але є поблизу житлові будинки, є куди бігти, хоча б сховатися за дві стіни.
Угу.
Тут є куди бігти. І зазвичай там відпочиває населення, більша частина, які там і проживають.
До речі, якщо повернутися до якості води, до показників, які визначають оцю якість води, придатну для купання.
Угу.
І я, от, готуючись до ефіру, прочитала, що в 2021 році, вперше там за кілька років до того, якість води була хороша в травні, і навіть всі пляжі відповідали санітарним вимогам, де можна було купатися. І я так подумала, що 21 рік – це якраз рік після введення карантину. Можливо, це тому, що тоді багато людей не купалося перед тим, бо не дозволялося, і вода змогла краще очиститися. Чи це так не працює?
Ні, я не думаю. Ні, так не працює, тому що на якість води впливає багато чинників. І те, що ми спостерігаємо протягом останніх десятки років, якість води незадовільна. По-перше, на мою думку, потребує покращення технологія очистки каналізаційних стоків на очисних спорудах. По-друге, зараз дуже багато використовують пестицидів і мінеральних добрив на полях. Я розумію, що вони дорогі, і там чітко по інструкції їх використовують. Але разом з тим вони ж надходять ґрунтові підземні води, які живлять водоносні горизонти.
В ґрунтові води.
Не дозволяється також і випас худоби поблизу відкритих водойм, не дозволяється вигулювати тварин, але населення у нас вигулює. Адже основною причиною забруднення також є надходження оцих зливових вод з поверхневим стоком або через ливневу систему каналізації. У нас немає передочистки перед тим, як всі ці води надходять у відкриті водойми, а це треба було пробити. Весь бруд, який є, він зливається у відкриті водойми. І вже настав той час, коли вони не встигають самоочищатися. Через то от така у нас ситуація. Ну, вважайте, і кількість опадів за останні роки їх мало, порівняно з тим, як було колись. Я коли була ще дитиною, на тому ж Вишенському озері вода була прозора, ми бачили дно і ми ниряли дітьми з відкритими очима. Так що за стільки років, це пройшло вже років 40, а зараз якість води значно погіршилась.
А зараз кисіль.
Через то тут треба працювати всім, на всіх рівнях. І зрозуміло, що зараз не до того, бо на першому місці в нас є припинення війни, забезпечення миру, і тоді вже піде вирішення всіх проблем. Я ще хочу зупинитися, бо ви згадали щодо технічного оснащення пляжів.
Угу.
Я хочу сказати, в нас не було проблем з цим.
Так.
Я хочу подякувати Департаменту комунального господарства, благоустрою, міській раді, тому що в нас на пляжах були і туалети, і душові кабіни підключені до централізованих мереж каналізації. Їх вивозять, це такі мобільні павільйончики, які підключають до централізованого водопостачання і каналізування. Це дуже добре. Те, що я говорила, очищали цю зону входження людей у воду від гострих там колючих предметів. Здійснювалась підсипка чистим піском кожного року. Ну і плюс те, що я говорила, медпункти, рятувальні бригади працювали, покос трави здійснювався. Ну він і зараз буде. Покос трави і прибирання території зараз буде, але на цьому все.
А які от можуть бути наслідки порушення заборони купання на пляжах? Це лише загроза отримати якусь кишкову інфекцію, як мінімум, чи все-таки адмінвідповідальність теж є?
Ні, адмінвідповідальності немає. От ми з вами говоримо, сьогодні багато слухачів почують, що не можна купатись на пляжах. Ми підготували листи в комбінат комунальних підприємств, підготували в департамент комунального господарства благоустрою.
І багато піде купатися.
Вони також мають встановити там, і наші листи вони пишуть, де вся інформація написана з результатами лабораторних досліджень, і таблички будуть купатись заборонено. Тобто свідомі люди свідомо повинні розуміти, що вода забруднена. Якщо вона попаде в ротову порожнину, шлунково-кишковий тракт, по-перше, це не поважати себе даже, да.
Та навіть на слизові оболонки.
Це можуть бути і розлади, і біль в животі, і пронос може бути, блювота, слабкість, підвищення температури тіла.
Я думаю, що ті люди, які себе поважають і мають якусь культуру, гігієну, гігієнічну культуру, санітарну культуру, вони не підуть. Тим більше я хочу, користуючись нагодою, звернутися до батьків, щоб вони слідкували за дітьми, бо діти швидше побіжуть в брудну воду. Слідкуйте, не дозволяйте, будь ласка, їм купатися. Ви можете на сьогоднішній день лише приймати сонячні ванни.
До речі, я розумію, що за міські пляжі то не ваша компетенція, ви відповідаєте за місто, але все-таки, як на вашу думку, пляжі в межі міста і пляжі, ну, далеко від міста, скажімо так, на тій же річці Південний Буг, вони відрізняються по якості води? Ну, повинні взагалі відрізнятися по якості води? Там чистіші можуть бути?
Ну, я не думаю, ви маєте на увазі той ж самий Південний Буг, якщо там нижче по течії, наприклад, я не думаю, тому що це, що кажу, багаторічні спостереження, і я думаю, що такий стан води на території всієї України.
Так, так. Якщо, наприклад, так.
Тому що технології очистки життя у всіх однакове, соціум живе в однакових умовах, і, на жаль, господарська діяльність людини, вона приводить до таких негативних наслідків.
На жаль. А до речі, чи перевіряються приватні комплекси з басейнами та штучними водоймами, чи, можливо, інші басейни закритого типу?
Ну, в рамках щороку, в рамках державного моніторингу, тобто держава виділяє кошти на проведення лабораторних досліджень, і там зазвичай є проби, кількість проб, які необхідно відібрати в закритих басейнах. Ми в основному відбирали, це ми контролюємо. А приватні відкриті басейни, вони зазвичай там при готельно-ресторанних комплексах, ми там не відбирали воду.
Угу.
От. Але я хочу сказати, якщо в таких навіть басейнах відкритих чи закритих передбачена система очистки води, це дуже добре. Якщо контролювати індикаторами там вміст хлору, pH, можна забезпечити нормальне функціонування таких закладів.
Ну, принаймні, все одно там вода чистіша, ніж в Південному Бузі.
Так, так.
Я тут подумалося наостанок, що було би дуже непогано ще перевіряти воду у фонтанах, в яких діти оце постійно таляпаються з приходом тепла, коли хочеться освіжитися, кудись на річку не пускають, і батьки не пускають, і купатися заборонено, а купатися хочеться, і всі оце діти аравою лізуть в ці фонтани.
Так. Ну, будемо надіятися, що діти там не п'ють воду. До чого ви прирівняєте цю воду з фонтана?
Навіть не зрозуміло, за якими показниками її оцінювати, так.
Ні, ну, хоча, якщо вода з централізованої мережі водопостачання, то це все контролюється. Водоканал їм велика дяка, тому що така якість води, про яку я говорила, вона ж і приблизно в тому місці, де здійснюється водозабір цим підприємством, хоча вони щорічно Проводять очистку зони водозабору. Від замулення, від рослинності, все це земснарядом очищається. Так що уявіть, як треба технологічно змінити цю воду, щоб можна було її запустити в водопровідну централізовану мережу. От, так що там уже зовсім інші вимоги до питної води. Ну, поки що у нас, я хочу сказати, на території міста не було виникнення інфекційних захворювань, пов'язаних з вживанням питної води чи відкритих водойм. Офіційно таких не було випадків.
Ну і наостанок підсумуємо. Пляжі влітку 2023 року будуть недоступні для купання, хоча люди не дуже на це реагують, але, можливо, вони зараз нас почують і, ну, принаймні, потурбуються про власне здоров'я.
Так. Так, ви знаєте, навіть візуально, коли ми відібрали проби води, видно було, що вода брудна. Через то, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх мешканців, гостей міста. Не купайтесь, будь ласка, на пляжах Гонти, Хімік, Центральний, Вишенського озера. Можете тільки відпочивати, хочете плавати, шукайте басейни, відкриті басейни, нехай вони будуть приватні. Там, де є система очистки, там вода має відповідати санітарним вимогам.
Що ж, я нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про те, чи бути пляжному сезону 2023 у Вінниці із заступницею начальника Вінницького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Людмилою Крутіковою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.